Автоплатформа «Автосервіс» на лівому березі Києва. Ми ремонтуємо легковий, комерційний та вантажний транспорт вагою до п'яти з половиною тонн. Виконуємо повний спектр слюсарних та кузовних робіт. Якщо вам потрібен якісний ремонт авто, ми чекаємо вас за адресою Київ, вулиця Якова Гніздовського, один А. Діагностика авто, ремонт усіх систем, капітальний ремонт двигуна автомобіля, три де регулювання розвалу і сходження коліс, фарбування, рихтування, відновлення геометрії кузова та повне відновлення авто під ключ. І це все ще не повний перелік наших можливостей. Ми співпрацюємо з фізичними та юридичними особами, обслуговуємо автопарки. Автоплатформа гарантує якісний та своєчасний ремонт авто на лівому березі. Пишіть та дзвоніть нам, ми чекаємо саме вас.